Студент Хмельницького політехнічного коледжу Віталій Попелюшко сьогодні вперше в житті стане донором. Хлопець каже, робить це, аби підтримати свого одногрупника Олександра Кляшторного. Хлопець бореться із хронічною мієлоїдною лейкемією – раком крові. Віталій розповів, вперше дізнався про хворобу товариша на другому курсі. Тоді завдяки лікуванню вдалося перевести її в стадію ремісії. Та хвороба знову нагадала про себе.
Ну, якось незвичайно це для мене, але боязнь в крові, ну, в мене такого немає. Я завжди готовий прийти і допомагати в тому, кому це потрібно. Людина він дуже весела, хоча за останні 2 роки я замітив, він і зовнішньо майже не змінився, ну, і в нього дуже важке состояння. Але людина він надзвичайна. Дивлячись на своє самопочуття, він старається бути завжди активним, веселим, щоб якось не подавати в те, що в нього є ця хвороба.
Організувала похід на здачу плазми Анастасія Матвієва, студентка четвертого курсу політехнічного коледжу. Розповідає, до ініціативи долучилися близько 20 студентів.
Олександр, він студент третього курсу, він бореться з раком крові. І наразі він вийшов із ремісії, і він потребує дороговартісної операції у Німеччині, пересадки кісткового мозку. І вартість операції понад 30 тисяч євро. І ми вирішили, адже не у всіх студентів є кошти, хтось хоче більше залучити, і вирішили таким здати плазму і компенсацію перерахувати на рахунок батька. Я вважаю, що це справа кожного, відповідальність долучатися, адже ніхто не знає, що може бути з нами завтра, якщо ми будемо байдужі до всього.
Андрій Гневуш здає плазму вже не вперше. Каже, хоч і не знайомий з Олександром, та коли дізнався про те, що йому необхідна фінансова допомога, не міг залишитись осторонь.
Надіслали повідомлення в чат, то зрозумів, що я можу допомогти. То вирішив, що якщо в мене є можливість ще таким методом, то чому б ні? Я вже донорствував плазму і окрему кров, то ні капельки не страшно.
Грошова компенсація за здачу плазми для одного донора становить від 400 до 450 гривень. Однак студенти взяли участь в акції «Приведи друга», яка передбачає додаткову виплату.
Кожному первинному донору виплата є додаткова по акції «Приведи друга» ще 500 гривень. Тобто за кожного донора орієнтовно можна отримати 900-950 гривень. Вони хочуть об'єднатися, ці кошти разом дружно зібрати для допомоги.
Людмила Щербатюк додає, здачею плазми студенти не лише підтримали свого одногрупника, а й долучилися до корисної справи.
Адже з плазми виготовляють препарати з плазми крові, такі як альбумін, біовен і імуноглобулін. Вони є дуже необхідними при дорожньо-транспортних пригодах, аваріях, травмах різного роду, для лікування онкологічних хворих, на хоч би мінімальному рівні імунітет, щоб підтримувати таким хворим.
З імунодефіцитами, як первинними, так і вторинними.
На збір коштів для Олександра Кляшторного на трансплантацію кісткового мозку є лише місяць. Підтримати збір закликають й хмельничан. Важлива кожна гривня. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.